Найважливішому в житті я навчилася не у психолога, а коли лаханулась на море. Привіт, касатики! Я не Птушкін, але завжди мріяла стати ведучою «Орла і Решки», а стала посмішищем. Будва. Погнали. Естетичний пляж, без людей, ідилія. Ха-ха, купились. Не нагадує Крим 2007 чи Одесу?
І на пляжі, і везде там було стільки класних європейців,
що я думала, мені ніколи не стати такою класною і не. А що залишиться від тебе, якщо прибрати всю тривогу? Тут кожен другий каже: «Polako, polako».
Я подумала, вы что, совсем тупые?
Потім побачила офіціанта, який нікуди не спішить нести свою їду, і діда, який просто малює і трендить. Polako означає «роби, але не дозволяй поспіху відібрати у тебе момент».
Це коли ти п'єш каву, а не фоткаєш її.
Це усвідомленість, за яку ми платимо психологам, щоб навчитись. А тут вони просто живуть. Ну, може, це просто тому, що в них котики, море і нема війни.
Короче.
Всі ці сценарії майбутнього, в которому у тебя все плохо, і минулого, в якому ти якось не так поступила, вони всі тільки в твоїй голові. Отак.